Той момент, коли по жилах плине адреналін. Курва, друзі, ледь вудочку зловив, ви гляньте, що робить фідер. Я не знаю, що там. Ну явно не карась. У, бляха. Оце да. Гляньте. Друзі, емоції я вам кажу. Адреналін зашкалює. Не хочеться форсувати його сильно, нехай томиться десь там. Повзає, ну це капець, гляньте. Бублик! Я вам кажу. Ото да. Зайшло щось дуже толкове. Бачили б клювання, ви були б в шоці. Стійко он валяється, вирвало по-живому. З землі удилище все пішло. Добре, що трошки фрикціон хоч був відкручений. Бублик. Ну добре, що вдасться витягнути, то я вам запрезентую, ні? Гляньте, гляньте. Гляньте. Ух, красень, походу є.